Слава Ісусу! Із сьогоднішньої проповіді дізналася для себе, що соціальні мережі, вони дуже впливають на людей, на мислення, на емоції. І знаєте, Телеграм, Тікток, Мета, який головний над Фейсбуком, Інстаграмом, Ватсапом, вони убиткові, але вони продовжують існувати по сьогодення для того, щоб впливати на наше мислення, щоб впливати на людей в цілому. І знаєте, в Румунії за 2 неділі за допомогою Тіктоку змогли переламати мислення людей. Телебачення – це також вплив в негативну сторону. Це веде все до тьми, до прокляття, до благословення веде тільки світло. Якщо ти хочеш перебувати в світлі, ми тебе запрошуємо в живу церкву Ісуса Христа.